Вступление. Привіт усім! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми готуємо неймовірно смачне овочне рагу з савойської капустою та патисоном. Це буде надзвичайно легка та корисна страва, яка ідеально підійде для тих, хто дотримується дієти. Основна частина. Для приготування нам знадобиться савойська капуста, патисон, репа, морква, лук порей, корінь петрушки, червона квасоля, курячий бульйон, лавровий лист, часник, сіль, перець та оливкова олія. Ви також можете додати кедрові горішки для прикраси, але це не обов'язково. Насамперед нарежемо лук порей тонкими кружальцями, а моркву соломкою. Ці овочі потрібно пасирувати на оливковій олії до золотистого кольору. Всі інші овочі, а саме капусту, візьміть приблизно 400 грамів, патисон, середній, приблизно 300 грамів, репу, 2 штуки, теж приблизно 300 грамів, та половинку кореня петрушки середніх розмірів, наріжемо дрібними кубиками та приготуємо на пару. Процес підготовки інгредієнтів. Коли всі інгредієнти підготовлені, візьмемо глибокий сотейник. Спершу змішаємо зроблені на пару овочі з пасированими на оливковій олії. Тепер додаємо 200 мл курячого бульйону та лаврові листики. Сіль та перець додавайте до смаку. Поставте сотейник на середній вогонь та тушкуйте овочі протягом 10-15 хвилин. Наприкінці додамо розчавлений зубчик чеснику та 100 г відвареної або консервованої червоної квасолі. Добре перемішайте всі інгредієнти. За бажанням можна прикрасити страва кедровими горішками. Заключення. Ось і все, наш смачний та корисний овочний рагу готово. Дякуємо за перегляд, сподіваємося, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей та смачного!